Вихідні в Україні почнуться зі снігопадів майже на всій території країни, а продовжаться дощами. На початку нового тижня також йтимуть дощі майже на всій Україні. Більш детально зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, сьомого грудня, Україну накриє сніжна погода. Сніг йтиме майже на всій території країни, окрім таких областей, як Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська області та Крим. Там буде без істотних опадів. А ось на всій решті території йтиме сніг. Вітер цього дня поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень буде низькою, та по всій країні очікується лише від нуля до плюс двох градусів тепла. На півдні країни буде тепліше до плюс шести плюс восьми градусів. Вночі по всій країні буде від мінус одного до плюс одного градусів тепла. Дорогі глядачі, сімдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, восьмого грудня, дощі пройдуть на більшості території України. Без опадів буде на Закарпатті, у Харківській, Луганській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Херсонській областях та в Криму. На решті території буде переважати похмура та дощова погода. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні підніметься та очікується від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. На півдні країни буде ще тепліше – до плюс восьми плюс десяти градусів. Вночі очікується від плюс одного до плюс чотирьох градусів тепла. У понеділок, дев'ятого грудня, по всій території країни йтиме дощ. Суха та хмарна погода протягом дня буде лише у трьох областях, таких як Харківська, Луганська та Донецька. На всій решті території країни дощитиме. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. У південних областях до плюс семи плюс одинадцяти градусів. Вночі по всій країні очікується від плюс двох до плюс п'яти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!